Раніше використання піротехнічних предметів під час святкувань було звичайним ділом і викликало у людей позитивні емоції. Проте з початком повномасштабної війни та встановлення воєнного стану в Україні використання піротехнічних виробів стало під забороною.
Коли розпочалася збройна агресія, люди, коли чують вибухи феєрверків, іншої піротехніки, отримують стрес та дискомфорт. Тому військова адміністрація прийняла рішення про заборону під час святкування новорічних свят використання піротехнічних засобів, феєрверків.
Заборона стосується як людей, які займаються продажем піротехніки, так і мешканців, які будуть запускати салюти на свята.
Тому хотілося б звернутися до місцевих мешканців, повідомити про те, що дані вироби піротехнічні заборонені, використання їх також заборонено. У разі виявлення порушень цих вимог, порушники будуть притягуватися до відповідальності як адміністративної, так і, можливо, до кримінальної.
Поліція у посиленому режимі буде контролювати вулиці міста на новорічні свята.
Буде контролюватися як точки можливих продажів піротехніки, так і місця скупчення людей. Тому звертаємося до громадян, закликаємо поставитися з порозумінням, поважати один одного.
Також працівники поліції нагадують про комендантську годину, яка не буде змінюватися навіть у новорічну ніч.
Наразі діє комендантська година з двадцять першої години до п'ятої ранку. Це вимога введена для нашої ж безпеки. Тобто ставтеся з порозумінням, святкуйте новорічні свята вдома.
Тож не порушуйте закон та дотримуйтесь правил безпеки у новорічні свята. Покровськ, грудень дві тисячі двадцять другий рік.